Вітаю, мене звати Антон Пшеничний. Це підсумки дня на ен ве. Сьогодні впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події, що сталися в Україні та світі чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Звісно ж, говоримо про Харківщину, про Вовчанськ. Будемо говорити про можливу атаку на Сумщину, про яку пере-, е, попереджає Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки. Будемо говорити про Грузію і про те, чи невже вона може втратити безвіз. Згадаємо про візит Ентоні Блінкена до Києва, а також згадаємо про потоп у Києві. Поїхали! Росіяни активно просуваються на Харківщині, і саме сьогодні вони також це роблять. У Вовчанську зараз тривають вже в місті вуличні бої. Тактика ерефівців тут незмінна. Спочатку вони обстрілюють місто абсолютно усіма боєприпасами. Це і ракети, це і каби, їх активно застосовують е, за сьогоднішній день щонайменше десять, е, також міномети. А потім, коли вже місто перетворюється на руїни, туди починає заходити штурмові групи і вже вони туди е, заходять. В мережі публікують кадри евакуації цивільних з міста, дуже щемливі фотографії, дуже щемливі світлини. Генштаб повідомляє про те, що наші захисники також відійшли з позицій у районі Лук'янців. Також росіяни просуваються в районі села Глибоке. Аналітики мапи Deep State проводять свої, свої аналізи. Вони вважають, що окупанти зараз більше е, працюють не над просуванням вперед, не над проривом оборони в якихось конкретних точках, а над розширенням плацдарму навколо тих точок, куди вони вже зайшли, навколо тих населених пунктів, які вони вже окупували. Водночас і Харків не перестають кошмарити. Близько шістнадцятої було в місті чутно два вибухи, знову прильоти по житлових районах, один по багатоповерхівці. Про це повідомив міський голова Терехов, інший в районі якогось такого гаражного кооперативу чи в районі гаражів поруч з житловою забудовою. Нагадаю, що наші військові загалом вважають, що ворог хоче створити сіру зону в прикордонних районах і Харківщини, і Сумщини глибиною в десять кілометрів на протяжності усього спільного кордону. І резонансна заява очільника ГУР Кирила Буданова. Наступ на Харківщині буде тривати ще три-чотири дні. Після цього росіяни почнуть наступ на Сумщині. Про це Кирило Буданов розповів в інтерв'ю New York Times. Він додав, що таким чином ворог хоче посіяти паніку і розтягнути резерви сил оборони. І, і тут Варто розуміти декілька нюансів. Ще раз, це він розповів журналістам New York Times. Варто розуміти, що це друковане видання, що сама розмова з американськими журналістами, скоріш за все, відбувалася не сьогодні, можливо, напередодні, можливо, пару днів тому, можливо, навіть три дні тому. І е, публікація лише була саме сьогодні. А ось в ефірі телемарафону Буданов сьогодні з'явився наживо, особисто, і тут вже були інші заяви відповідно до тієї ситуації, яка е, є на Сумщині саме зараз. Отже, в ефірі телемарафону він заявив, що наразі російські військові не ведуть активних дій у напрямку Сумщини. Він пояснив, що армія Р Ф утримує невеликі угруповання в прикордонні, втім, ситуація не дозволила розпочати здійснення свого плану. Про що він говорив? Взагалі про те, що через те, що на Харківщині окупанти зустріли спротив, вони туди перекинули додаткові резерви і, можливо, якщо і були плани наступати і на Харківщині, і на Сумщині, то тут ці плани трошечки поламали. Є, є, є так, також по Сумщині свої нюанси. Ну, по-перше, на Сумщині, до речі, вже готуються до сценарію прориву, можливого прориву кордону та евакуюють людей з десятикілометрової прикордонної зони. Ну і якраз складність у тому, що Сумщина має найдовший з українських областей спільний з Р Ф кордон, це п'ятсот п'ятдесят кілометрів, тому у ворожої армії там потенційно багато варіантів для штурмів та проривів. Але очільник ГУР вважає, що протягом декількох днів лінію оборони на півночі мають стабілізувати. Ну а далі буде наступний крок. Наші збройні сили, наші захисники спробують відкинути окупантів на їхню територію, тобто вигнати їх з української землі. Сподіваємося, що так і станеться якомога швидше. Грузія може втратити безвіз з Європою. Все через так званий закон про іноагентів. Його грузинський парламент сьогодні таки ухвалив у третьому читанні. До речі, ухвалювали дуже напружено з суперечками і навіть з бійками у сесійній залі. Дуже яскраве відео, зараз ви його можете побачити. Ця норма, взагалі, при якій засоби мас... Ну, що таке закон про іноагентів? Та? Норма, при якій всі засоби масової інформації, громадські організації, які, ну, і, і, і також інші організації, які отримують фінансування з-за кордону, потрапляють під пильний нагляд різних органів. В першу чергу, звісно ж, правоохоронних. Це м, дуже потужний інструмент впливу на громадськість, на, на різні організації, які хоч якось залучають якісь донорські кошти. Все, ти вже на гачку, ти вже на прицілі. І такі організації дуже легко закривати, дуже легко на них впливати, тиснути і так далі. Просто е, держава має, повинна мати відповідне бажання. Цей закон грузинська влада під, копі, під копірку переписала. У кого вона це зробила? Звісно ж, у росіян, адже курс нинішньої Більшості нинішнього керівництва країни Грузії, ну, на болота. Але воно наче й намагається сидіти в такому шпагаті між Росією та Європою, але вдається слабо, адже Є С вже прямо каже, ухвалення закону про іноагентів може позбавити грузинів безвізу з Європою. Не мовчать, до речі, при цьому і росіяни. Вони кажуть, що тиск Заходу – це втручання у внутрішні справи. Вам не здається ця фраза дуже цинічною, особливо е- з огляду на те, хто це говорить? Втручання у внутрішні справи – це, мені здається, звична справа для Російської Федерації. Але і в Європі є свої <laughs> іноагенти, якщо можна сказати. Звісно ж, це Словаччина та Угорщина. Євродепутати вважають, що ці країни можуть заблокувати санкції Європейського Союзу. Ну, мається на увазі от ті погрози щодо скасування безвізу для Грузії, ну, а можливо навіть взагалі зупинка євроінтеграційного процесу. Проти ухвалення законопроєкту виступали тисячі громадян, і це триває вже не вперше. Вони збирались сьогодні під стінами парламенту, щоб натиснути на депутатів, щоб показати на, депу... на, на саме на тих депутатів, які хотіли протягнути цей законопроєкт, тому що варто зазначити, що не всі. Це, цей документ був ухвалений не одноголосно, і люди вкотре виходили висловити свій протест. Знову таки були і затримання, були і бійки. Зрештою, вони там намагалися прорватися на територію парламенту, але ж все ж таки туди стягнули дуже багато правоохоронців. Я не думаю, що там буде якийсь успіх. Але при цьому протестувальники не планують розходитись. Взагалі вони вважають, що президентка країни Зурабішвілі накладе на закон вето, адже вона займає більш проєвропейську позицію, ніж парламентська більшість, яка тут протягувала оцей от скандальний, дуже скандальний закон. До Києва без оголошення, ну, зокрема, я думаю, з безпекових питань, прибув держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Дипломати та міжнародники були, до речі, оптимістичні з цього приводу, тому що, кажуть, подібні поїздки не відбуваються просто так. Тобто держсекретар, скоріш за все, приїхав не з пустими руками. Проте публічних заяв поки що якихось гучних не було, він їх не зробив, а метою візиту офіційно назвали продемонструвати непохитну підтримку Україні. Під час офіційної зустрічі президент України Володимир Зеленський звернувся до Блінкена з проханням якомога швидше дати Україні дві системи «Петріот», а саме для Харкова та області. Давайте я тут процитую. Це найбільша проблема для нас. Нам дійсно потрібно сьогодні дві З Р К «Петріот» для Харкова та Харківської області, тому що люди постійно страждають від обстрілів, цивільні страждають від російських ракет. Чи надасть Америка ці дві системи, поки невідомо, хоча вони і мають сотні одиниць такої техніки і дуже багато ракет.
А ось Німеччина, що цікаво, надасть, хоча у них патріотів значно менше. Про це сьогодні повідомив канцлер країни Олаф Шольц. Він сказав, що це було нелегке, нелегке рішення, тому що систем в Німеччині мало. На додачу німці передадуть Україні військову допомогу на суму сім мільярдів євро. Еф ер ен, як і раніше, залишається лідером серед європейських країн за розміром переданої допомоги. У Києві прорвало труби і так, що ледь метро не затопило. Вдень в районі станції метро Либідська через гідравлічні випробування, тобто перевірка систем опалення, труб опалення, саме йдеться про теплотраси. І от саме через ці гідравлічні випробування і е, прорвалося. Порвалося там, де було тонко. В принципі, це, як вважати, успішні випробування чи не дуже? Ну, все ж таки проблему виявили, але виявили її з дуже-дуже серйозними наслідками. Адже вулиці почало заливати потоками води, утворились, ну я навіть не знаю, це потічками вже не назвеш, тому що там утворились справжні ріки, справжні водоспади, які текли сходами підземки і текли в підземку. Навіть була, я так розумію, було побоювання з боку працівників метрополітену, що може вода дістатися прямо підземки. Був, я так розумію, там незрозуміла ситуація, наче закривали буквально на десять хвилин станцію метро, але начебто інформація і не підтвердилась. Але принаймні метро працювало штатно. На горі ж, на Либідській площі обмежили рух наземного транспорту. І складність ситуації полягає в тому, що Либідська – це перша станція метро з напівпрацюючої синьої гілки. Відповідно, наземний транспорт, який працює на відтинку ділянки метро, яка закрита, я думаю, всі знають цю історію, да?
Все стабільно.
Половина, по суті, ділянки, половина гілки метро, вона зачинена, і тому дублерами потягів метрополітену виступає наземний транспорт. І от якраз цей наземний транспорт і їхав до Либідської площі, і там висаджував людей. І буквально в кілометрі від цієї станції Либідської, ну якщо по прямій, це якраз станція Деміївська, яку і зачинили півроку тому через пошкодження тунелю, через протікання. А це означає те, що наземний транспорт, що дублює зачинену ділянку підземки, їхав якраз саме до Либідської, як я вам і сказав. Зараз на важливій цій дорозі на площу утворився провал, її повністю перекрили. І, чесно кажучи, я не знаю, як я сьогодні доїду додому, тому що це мій маршрут. Взагалі Либідська в плані проривів – це дуже багатостраждальна і площа, ну, в першу чергу площа, тому що там проривало, сьогодні рахували і в мережі, і я шукав новини, щонайменше чотири рази. Це п'ять років тому, там чотири роки тому, п'ять років тому і аж вісім років тому. Ну, тобто прориви відбувалися чи не кожні два роки, і якраз рвало постійно саме теплотрасу. Частина проривів було через саме гідравлічні випробування, тому що пару разів було влітку, але декілька разів було і взимку. І от це прям проблема, тому що і провали там відбувалися щоразу. Отже, столична влада, мені здається, має нарешті вжити хоч якихось заходів, щоб цього вже не повторювалось нарешті, інакше, інакше, ну, щонайменше на синій гілці метро може бути потенційно ще мінус одна станція, бо все це відбувається максимально близько до метрополітену. Ну і це всі головні новини, про які я хотів розповісти вам сьогодні. Я нагадаю, мене звати Антон Пшеничний, а ви дивитесь це відео на одному з двох ютуб-каналів Video NV та Радіо ен ве. Я сподіваюся, що ви вже після стількох моїх нагадувань підписалися і на той, і на інший канал, тому що, окрім цих підсумків, які виходять по буднях щоденно після дев'ятнадцятої, ми публікуємо дуже багато інших цікавих матеріалів. Вкотре закликаю, ставте, будь ласка, вподобайки і не забувайте заходити в коментарі і коментувати найбільш цікаві для вас новини.